Перемоги України у 2024 році. Подвійна перемога Усика. У травні українець переміг Тайсона Ф'юрі, об'єднавши 4 чемпіонські пояси у надважкій вазі. А у грудні успішно захистив титули в бою реванші. Перше чемпіонство Берінчика. 20 травня Денис здобув титул WBO у легкій вазі, здолавши досвідченого мексиканця. Також Берінчик став другим українцем, який володіє чемпіонським поясом у легкій вазі. Перемоги Магучіх. Ярослава встановила світовий рекорд 2,10 метрів у стрибках у висоту на Діамантовій лізі в Парижі та взяла золото на Олімпійських іграх. Крім цього, Магучіх було визнано найкращою легкоатлеткою року у світі та найкращою легкоатлеткою Європи. Олімпіада та Паралімпіада 2024. На Олімпіаді Україна здобула 12 медалей: 3 золоті, 5 срібних та 4 бронзові. А на Паралімпіаді українська команда виборола 82 нагороди: 22 золоті, 28 срібних та 32 бронзові медалі.